Юлія Фещенко, психолог з фінансового мислення. Дивіться це відео, тому що я якраз в цьому відео розкриваю тему, як же насправді відпустити фінансові помилки, пробачити себе і насправді не триматися за ці негативні досвіди, тому що якраз це не дає дуже багатьом людям зростати фінансово, йти вперед і досягати нових амбітних фінансових цілей. Які ж бувають фінансові помилки? З моєї практики, те, що я помічала по своїм клієнтам, це, наприклад, бізнес не з тими людьми. Довірились робити бізнес, в результаті втрати. Давати в борг великі значні суми без ніяких гарантій, невміння сказати вчасно ні, якщо просять вас, знову ж таки, у борг суми, і в результаті вам не повертають цю суму. Або, наприклад, жити за рахунок більше кредитних коштів, ніж, знову ж таки, своїх, які ви створюєте. Невміння створювати подушку безпеки, невміння зберігати гроші, невміння їх інвестувати. Тобто, наприклад, ряд інвестиційних втрат, ті ж саме в квартирах, в машинах, або взагалі в ті ж самі накопичення, які ви створили, ви інвестували, і в результаті ви втратили. І, звичайно, це все накопичує певний ряд негативний досвід, який може у вас залишитися, і в результаті ви навіть цього можете не усвідомлювати, може стати це як один з бар'єрів, чому ви не йдете далі, не досягаєте своїх амбітних цілей. Що ж робити? Перш за все, важливо зрозуміти, що помилка – це є частиною нашого життя, це є частиною досвіду. І помилка також про щось вчить. Якщо не створили фінансову подушку, то, можливо, варто задуматися, ага, що я можу вже сьогодні зробити, щоб потрошки її зараз робити. Якщо ви зрозуміли, що живете більше за рахунок кредитних коштів, то потрібно задати собі запитання, а на що я більше витрачаю, як я можу оптимізувати свої витрати, і навпаки, як я можу збільшити свій дохід, да? За рахунок чого? За рахунок своїх нових навиків, за рахунок пошуку нової класної роботи. Наступне, що важливо, це зрозуміти, перестати себе критикувати, знецінювати за рахунок цього і працювати з тим своїм знову ж таки внутрішнім голосом. Це дуже важливо, тому що там самокритика, знецінення себе, вона може спрацьовувати у вас якраз в негативному плані. Наступне, це, звичайно, і тут важливо відокремити себе від цінності грошей. Гроші – це не значить шлеш, да, ваша особистість. Це не значить, що ви є поганою людиною. Гроші – це є результат вашої роботи. Да? І потрібно зрозуміти, що гроші, навіть якщо і втрапилася ця ситуація, да, де послужила великими втратами в фінансах, це говорить про те, що просто-напросто потрібно докрутити певні навики, да, якщо там навики або створювати більше грошей, або їх зберігати, або їх інвестувати. Тобто є ряд різних причин, і в більшості вони можуть бути закриті якраз в навиках. Наступне, це, звичайно, подивитися, знову ж таки, а чого мене вчить, да, ця ситуація, взяти максимальну користь цієї ситуації і рухатись далі. Да? І от цей досвід прив'язати до наступних своїх фінансових цілях. І саме важливе, це, звичайно, розробити плани і рухатися все-таки вперед невеликими кроками до своєї цілі. До речі, я якраз запускаю зараз класний вебінар на тему фінансового мислення, в якому я поєднаю знання психології і також всі знання фінансових навиків. Дуже буде потужний вебінар. Якщо вас цікавить ця тема, залишайте мені тут під відео коментар «гроші», я вам більше розповім про деталі цього вебінару. І підписуйтесь на мене. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитесь мої відео.